Стан досить важкий. Ворог все-таки інфраструктуру цілеспрямовано пробує привести у такий стан, щоб вічний дефіцит і вічні проблеми, які енергетики вирішують на різних рівнях, як на звільнених територіях, як на тих територіях, де була ушкоджена інфраструктура, у реальному часі цілодобово проводяться відновлювальні роботи. Так як на даний момент склалася ситуація дефіцита генерації на території України, це дає великий вплив на всю територію України, де, ви вже знаєте, розроблені так звані графіки, або назвемо їх стабілізаційні включення, відключення споживання потужності у всіх регіонах України для підтримання працездатності всієї системи. Хотів би наголосити те, що як ворог наносить удари, енергетики досить інерційно, але у найшвидші терміни пробують відновити систему і забезпечити життєдіяльність нашої країни. І ця ситуація призводить до цілодобової роботи. Стабілізаційні включення, відключення, вони сформовані таким чином, щоб не втратити взагалі живлення наших споживачів. На даний момент дефіцит потужності у державі є відчутний, і тому стабілізаційні відключення застосовуються у всіх регіонах. Якщо взяти останні 2-3 доби, стан трошки покращився. На сьогодні планується ще вивод, ввод в експлуатацію, ну не в експлуатацію, а вивод на потужність ще одного блока. І якщо взяти тенденцію з доведеними лімітами по кожному регіонові, а в частині Закарпатської області 3 дня спостерігається збільшення доведеного ліміту для нашої області. На даний момент зранку нам доведений ліміт по споживанню 296 МВт, при потребі для області 450 МВт потужності, щоб ми працювали у нормальному режимі. Тому Як проходить процедура, якщо маєте бажання, я коротко все розкажу. Як проходить процедура створення графіків? Вони є розроблені по чергам на певну потужність. Вечором диспетчера НЕК «Укренерго» доводять до кожної області, враховуючи стан генерації, ремонтні схеми по всій Україні, доводять до кожної області, до кожного регіону певну величину. Під це з 22 до часу ночі розробляються графіки, які вивішуються у нас на сайті. В разі, якщо нема якихось втручань у мережу, нема аварійних відключень у системоутворюючій мережі, ці графіки максимально ми стараємося дотримуватися. Є певні чинники, які впливають на реалізацію графіків, ми їх можемо сьогодні обговорити, але стараємося дотримуватися. Це в разі, якщо нема коригування лімітів на протязі доби. Як тільки проводяться коригування лімітів в сторону збільшення, це добре, в сторону зменшення, в реальному часі за 30 хвилин ми оновлюємо графіки включень, відключень по нашій території. Тому ця робота проводиться у реальному часі. Я прошу дуже зважливо до цього відноситися, тому що в реальному часі більше є зауважень про невключення півгодини, години споживачу. І подивитися подеколи у наших графіках, які доведені, це є досить пливка ситуація. Якщо вона є стабільна, тоді все чітко на протязі доби працює. І якщо коригуються ліміти, підводимо підсумок, це в реальному часі треба відслідковувати. Ситуація на даний момент контрольована, вона більш стабілізувалася після 5 числа. Та прийшли до нас трошки морози, непогоди, це накладається теж на десь в якійсь мірі недотримання тих відключень, тому що є аварійні вимкнення, зв'язані з поганими погодними умовами. За останні дві доби були в нас підтоплення як і наших мереж, так і по населених пунктах нашої області. Тому тут певні корективи вносяться і погодними умовами. Але компанія готова виконувати свої задачі і постараємося максимально задовільнити, виходячи з наших можливостей, потреби нашого населення в краї.